Я прийшла до доньки в день її народження з подарунком, поклала в конверт велику суму грошей. Вона виглядала напруженою і тихо сказала: «Мамо, будь ласка, у мене зараз свекруха, це не найкращий момент». Вона взяла конверт, поклала чек до кишені і виштовхнула мене за двері. Я сіла в машину, набрала один номер. Через 20 хвилин мій телефон буквально вибухнув від їхніх повідомлень. А що було далі, ви не повірите. Підпишіться на канал і перед тим, як ми почнемо історію, напишіть у коментарях, з якого міста ви нас дивитеся. Насолоджуйтеся історією. Роза Петрівна Морозова, 67 років, колишня медсестра Київської міської клініки, готувалася до дня народження доньки так, ніби це була остання нагода щось виправити у власному житті. Вона витратила цілий тиждень на підготовку, переглядала полиці зі старими коробками, вибираючи найм'якшу хустку з шовку, яку колись привіз знайомий лікар з Праги. Її пальці, ще вмілі, але вже тремтячі від віку, обережно складали тканину, наче перев'язували поранення не на тілі, а на пам'яті. Потім вона дістала з шухляди білий конверт, у який поклала сертифікат банку на 12 сотень доларів гроші, зібрані копійка до копійки з додаткових змін, відмов і самотніх вечорів. Коли автомобіль Рози зупинився біля маєтку в Конча-Заспі, вона якийсь час не могла натиснути кнопку сигналу. Через вікно виднілися вогні, теплі, золотаві, розлиті по склу. Мов у середині будинку горіло щось живе, там лунали голоси, сміх, і серед них вона безпомилково впізнала той, що колись наповнював її дім – голос Світлани. Роза повільно піднялася сходами, її кроки ледь чулися по мармуру, але серце билося так, що, здавалося, навіть сусідні дерева могли його почути. Вона натиснула дзвінок. Двері відчинилися. На порозі стояла Світлана у сукні кольору вина, з поглядом, у якому світилося роздратування, змішане з якимось прихованим страхом. «Мамо!» Голос доньки був рівний, ніби натягнута струна, що ось-ось порветься. «Зараз не можна, у нас гості. Каріна Вікторівна вже приїхала, вечеря почалася. Я принесла подарунок, доню, лише хотіла тебе побачити». Роза підняла конверт, тримаючи його перед собою, як щось священне, що не можна опустити. Світлана кинула короткий погляд через плече туди, звідки долинали звуки келихів і приглушена музика. Її пальці нервово стискали ручку дверей.
«Дякую, мамо, але, будь ласка, зараз не час». У її голосі була ввічливість, що різала гостріше за образу. Роза ще мить стояла, не вірячи, що все закінчується так швидко. Потім побачила, як донька простягає руку, бере конверт і ховає його в кишеню сукні, ніби це просто рахунок, який треба буде сплатити потім. Двері зачинилися. Засув клацнув, коротко, чітко, як останній удар серця. Роза залишилася стояти на сходах. Вона дивилася на свої руки, ті самі руки, якими колись тримала доньку, коли та хворіла на скарлатину, якими витирала їй сльози, коли батько пішов із дому, якими пекла пиріжки на перший день університету. Тепер вони здавалися чужими, мов не її. Вона повільно повернулася до машини, відкрила дверцята та сіла. Усередині пахло дешевим освіжувачем, який вона купила на заправці. У дзеркалі заднього виду відбивалося вікно будинку, за яким рухалися тіні людей. Сміх, рухи, келихи, життя, в яке її не покликали. Роза зробила глибокий вдих. Її обличчя залишалося спокійним, але всередині щось ламалося. Тихо, без звуку. Вона взяла телефон. «Банк, це Роза Морозова», – промовила вона рівним тоном, який колись використовувала, коли повідомляла про смерть пацієнтів. «Хочу анулювати персональний сертифікат, виданий учора. Код «Біла акація». Так, підтверджую. Кілька секунд мовчання. Потім коротке «зрозуміли» на іншому кінці. Вона поклала слухавку. Довго дивилася на екран, ніби чекала, що з нього пролунає голос доньки, хоча б слово, яке б сказало, що все це було непорозумінням. Але екран мовчав. Пальці самі набрали інший номер. «Андрію Рудін», – сказала вона, – «робіть те, про що домовлялися, сьогодні». «Ви певні, пані Розо?» – почувся низький чоловічий голос. «Це змінить усе». «Уже все змінилося», – відповіла вона. Коли зв'язок урвався, Роза поклала телефон на сидіння. Вона не плакала. Просто сиділа, поки у голові виринали образи. Маленька Світлана, яка бігла до неї з букетом кульбаб, підліток, що сперечався через старий светр, молода жінка, котра колись сказала «Я хочу жити інакше, мамо». І тепер оця мить біля дверей, де навіть подих здавався чужим. Усередині неї народжувалося щось нове, холодне, але ясне. Усі роки медичної практики, усі ночі, проведені біля чужих ліжок, учили її одному. Коли гниє рана, її треба розкрити, хоч би як боліло. Вона ще раз глянула на маєток. У вікнах миготіли відблиски кришталю, і їй здавалося, що десь серед тих тіней стоїть її донька, сміється, дивиться на когось іншого, так, як колись дивилася лише на неї.
Роза включила фари. Світло різко вдарило по воротах, і на мить вона побачила свій відбиток у дзеркалі, жінку з прямою спиною і спокійними очима. У ту секунду вона зрозуміла – роль матері закінчилася. Тепер починалася інша роль хірурга душі, а її скальпелем буде правда. Вона натиснула педаль і повільно рушила з місця. Віддзеркалення будинку зникло у дзеркалі заднього виду, залишивши по собі лише тінь, таку ж легку, як спогад, що вже не болить, але ще не забутий. Дорога перед нею здавалась довгою і рівною, і в тій рівності було щось невідворотне. Телефон на сидінні коротко спалахнув. Повідомлення від Андрія. Вона не відкрила його відразу, лише провела пальцем по екрану, ніби перевіряючи пульс пацієнта. Потім прибрала руку і прошепотіла: «Хай буде так». Мотор тихо загуркотів, і автомобіль розчинився у темряві. Саме в ту мить, коли вона зникла за поворотом, на подвір'ї будинку Світлани засвітилася ще одна лампа. Хтось вийшов на ганок і довго дивився у бік дороги, де вже не було машини. Це був початок того, що стане другим розділом їхньої історії. Усередині будинку вечеря тривала. Дзвін келихів, тихі тости, приглушений сміх – усе це створювало ілюзію бездоганного вечора, де кожен гість знав свою роль. На чолі столу сидів Дмитро Остахов, чоловік Світлани, упевнений у собі, з посмішкою, яка звикла приховувати втому й роздратування. Поруч із ним Каріна Вікторівна, його мати, жінка з поглядом, який нагадував команду без слова – нікого не підпускати ближче, ніж потрібно. Світлана сиділа трохи осторонь, поправляла серветку, спостерігала, як Дмитро легко спілкується з гостями, як його мати контролює кожен рух офіціанта, кожен подих вечора. Вона намагалася усміхатися, але щось у ній тремтіло, відчуття, що свято вже давно не належить їй. «За успіх і єдність нашої родини», – проголосив Дмитро, піднімаючи келих. «За силу», – додала Каріна Вікторівна з тим холодним блиском у голосі, який не потребував оплесків. І саме в ту мить, коли всі келихи торкнулися один одного, зал наповнився іншим звуком, коротким, різким, як постріл. Телефон, потім другий, і ще один. Гомін стих. Люди переглядалися. На обличчях промайнула здивована напруга. Екрани засяяли синім світлом. Хтось перший відкрив повідомлення, хтось другий, і хвиля шепоту покотилася навколо столу.
«Що там?» – запитав Дмитро, ще не підозрюючи нічого серйозного. «Я не знаю», – відповіла одна з гостей, розгублено гортаючи екран. «Це скріншоти». На телефонах з'являлися зображення, документи, виписки з банку, ім'я Світлана Остахова. Суми, рахунки, перекази на ім'я Роза Петрівна Морозова. Далі уривки листування, де Світлана власноруч писала: «Вона мені ганьба, я не хочу, щоб про неї знали». Світлана завмерла. Обличчя її зблідло, губи тремтіли. Вона дивилася на блимаючий екран свого телефону, наче це було щось живе, вороже. «Це якась жартівлива підробка?» – прошепотіла вона, не впізнаючи власного голосу. Дмитро потягнувся до її телефона. Його пальці торкнулися екрана, і напруга в залі стала майже відчутною. «Це…» Він не договорив, але погляд сказав більше за слова. «Ти відкривала картки на ім'я матері, без її дозволу, і надсилала звіти, щоб приховати витрати?» «Ні», – Світлана відсахнулася. «Це не я. Хтось зламав мій телефон, Дмитре, я клянусь». Каріна Вікторівна повільно піднялася. Її рух був точним, майже театральним. У залі стало тихо, навіть музика зупинилася. «Зламали телефон?» Її голос звучав рівно, але кожне слово різало, як лезо. «Це не виправдання, Світлано. Це боягузтво. І надто знайоме мені». «Ви не розумієте», – намагалася пояснити Світлана. «Це все випадково». «Випадковість – це коли розбивають келих», – холодно перебила її свекруха. «А тут роки обману від тієї самої жінки, яку ти вигнала з власного життя». Дмитро дивився на дружину мовчки. В його очах не було злості, тільки втома. Він повільно прибрав руку з її плеча. «Світлано», – нарешті сказав він, – «ти розумієш, що тепер усі бачать це, твої друзі, мої колеги, навіть мама. Я не хотіла, щоб так сталося». Її голос зірвався на крик. «Я просто хотіла, щоб мене поважали». «Поважали?» – перепитала Каріна Вікторівна, злегка піднявши брову. «Повагу не купують за гроші матері, її або мають, або ні». Тиша знову впала на стіл. Гості один за одним опускали телефони, намагаючись не дивитися на господиню. Хтось шепотів, хтось робив вигляд, що нічого не сталося. Світлана відчувала, як повітря стає важчим. Вона не могла сидіти, встала, ледь не перекинувши стілець, і кинулася до дверей.
«Світлано!» – крикнув Дмитро, але вона вже не слухала. Вона бігла через коридор, каблуки били по мармуру, руки тремтіли. Відчинивши двері на терасу, вона побачила: за воротами, біля дороги, ще стояв мамин автомобіль. Світлана спіткнулася на сходах, схопилася за поруччя, мало не впала, але все одно кинулася вперед. «Мамо!» – її голос зірвався. «Мамо, зачекай, я можу все пояснити». Вікно машини опустилося лише на кілька сантиметрів. Обличчя Рози Петрівни було спокійним, але в очах світився біль, який не потребував слів. «Пояснення для тих, хто ще має сумніви», – промовила вона тихо. «А я їх уже не маю. Я зробила це для нас, мамо». Світлана підійшла ближче, руки тремтіли, голос ламався. «Я просто хотіла, щоб мене поважали, щоб бачили, що я не така, як колись». «І хто тебе навчив, що повага приходить тоді, коли ти стираєш того, хто тебе створив?» – спитала Роза, не відводячи погляду. Світлана стояла мовчки, губи її ворушилися, але слів не було. Машина рушила. Звук мотора був тихим, але кожен його оберт бився в грудях Світлани, як постріл. Вона стояла на дорозі, спідниця липла до ніг, очі застилала волога. Двері будинку залишилися відчинені. Зсередини долинав приглушений шум. Хтось намагався відновити вечерю, хтось нервово говорив телефоном, але сміху вже не було. Світлана дивилася вслід машині, поки її світла не зникли за поворотом. Вона знала, це не просто поїздка. Це був момент, коли любов, що терпіла, врешті пішла, мов лікар, який розуміє, що пацієнта більше не врятуєш. Її руки повільно опустилися. Келих у руці впав і розбився, розкидаючи крихкі уламки по сходах. Відбиття світла в них виглядало, як уламки минулого. Дмитро стояв біля дверей, мовчки спостерігаючи. Каріна Вікторівна підійшла йому за спину, торкнулася плеча. Але він не відреагував. «Твоя дружина нарешті показала, хто вона», – тихо сказала вона. «А може, просто показала, ким ми її зробили», – відповів Дмитро і повільно зачинив двері. За ними лишився порожній зал, нерозлите вино і запах вечері, який раптом став нестерпним. Так почалося те, що стане третім розділом їхньої історії. Наступного ранку Роза Петрівна сиділа навпроти Льва Петровича Зайцева, нотаріуса, чий кабінет пахнув старим деревом, чорнилом і спокоєм, якого вона давно не знала. На стінах висіли дипломи, а за його спиною, у скляній шафі, стояли акуратно розкладені томи законів. Вона поклала на стіл сумку, дістала паспорт і папку з документами.
«Хочу внести зміни до заповіту», – сказала рівним голосом. Лев Петрович підняв очі поверх окулярів. Його сиве волосся, ретельно зачесане назад, блиснуло в світлі настільної лампи. «Конкретизуйте, будь ласка», – промовив він, дістаючи бланк. «Половину моїх заощаджень лікарням і притулкам». Вона зробила коротку паузу. «Іншу половину моїй онуці Емілії, але лише коли їй виповниться 25. І лише якщо вона підтримуватиме зі мною зв'язок». Перо нотаріуса завмерло. Він підняв брови, уважно глянув на неї. «Ви розумієте, Роза Петрівно, що така умова створює емоційний прецедент? Це не юридична категорія, але дуже людська». Роза всміхнулася куточками губ. Усмішка була без радості, але в ній жеврів вогник чогось остаточного. Єдине, що залишається, коли кров зраджує, це справедливість. Хай навіть емоційна, Леве Петровичу. Він кивнув, не сперечаючись. Почав заповнювати документи, пером обережно виводячи рядки, у яких кожне слово мало вагу рішення. Роза спостерігала, як його рука рухається рівно, без вагань. Коли він поставив останній підпис, узяв печатку, її серце вдарило трохи швидше. Короткий глухий звук відбитка рознісся по кімнаті, мов останній удар у давно розпочатій операції. Вона відчула дивне полегшення, не радість, не біль, спокій, схожий на тишу після того, як рану нарешті розкрили у правильному місці. «Вітаю», – сказав Лев Петрович. «Ваші побажання зафіксовано». «Дякую», – відповіла вона, забираючи документи. «Сьогодні, принаймні, я зробила те, що мала зробити». Вона вийшла з кабінету, і її кроки луною розійшлися по коридору, як згаслі удари серця, що поступово набували нового ритму. Того ж дня після обіду Андрій Рудін надіслав коротке повідомлення. «Можемо зустрітися біля вокзалу, кав'ярня «Старий Київ». Роза прийшла вчасно. Кав'ярня була невелика, із темними дерев'яними столами і запахом міцної арабіки. Андрій уже чекав, сивина на скронях, втомлені очі, пальці, що ритмічно постукували по чашці. «Усе в порядку», – сказав він, коли вона сіла навпроти. «Група Дмитра відреагувала саме так, як ми передбачали». Він подав на розлучення. Роза повільно зняла рукавички, погляд її залишався рівним. «А моя донька?» – запитала вона тихо. Андрій замовк, поглянув убік, ковтнув каву, ніби сподівався, що вона допоможе знайти слова. Вона розбита, але, можливо, саме це її врятує. Роза взяла ложку, обережно почала помішувати чай. Металевий звук повторювався кілька секунд, потім стих, коли вона зупинила рух.
«Андрію, – сказала вона, не підводячи очей, – ти віриш у новий початок?» Він усміхнувся ледь помітно. «Тільки тоді, коли люди перестають вибачатися перед тими, хто ніколи не хотів пробачити». Роза задумалася. Його слова були не просто афоризмом, вони різали глибше, ніж він, можливо, усвідомлював. Вона згадала обличчя Світлани, коли та кричала біля машини. Сльози, які не просили прощення, а лише підтверджували, що провина має власну логіку. «Може, ти й правий», – прошепотіла вона, – «але навіть найчистіший розріз лишає шрам». Він глянув на неї уважно. «Ви не пошкодували?» «Ні. Я просто перестала чекати, що хтось інший вилікує те, що боліло в мені». Вони сиділи мовчки. Звуки вокзалу долинали крізь вікно, кроки, короткі оголошення, шурхіт поїздів. Ця метушня зовнішнього світу дивно підкреслювала їхній спокій. Коли Роза допила чай, вона залишила купюру під блюдцем і підвелася. «Дякую, Андрію, за все». «Не дякуйте», – відповів він. «Я лише зробив те, що ви самі не могли зробити вголос». Вона кивнула, взяла сумку і вийшла, залишивши його сидіти самотньо за столиком. Минуло 2 тижні. Поштар залишив на столі білий конверт без зворотної адреси. Почерк вона впізнала одразу – нерівні, нервові літери Світлани. 12 сторінок. Сповіді, провина, сором, спогади дитинства, запах домашнього хліба, лікарняні ночі, дитячий сміх. І далі жорсткі слова про амбіції, про страх бути меншою. Роза читала повільно, по рядку, не пропускаючи жодної помилки, бо в кожній з них жива людина, її донька. Вона відчувала, як рядки болять, як кожне «пробач» змагається з кожним «я не могла інакше». Коли вона дочитала, довго сиділа нерухомо. Потім обережно склала аркуші, розгладила їх долонею і поклала у шухляду письмового столу. Не відповіла. Не тому, що серце стало каменем, і не через гордість. Вона просто зрозуміла, не кожне зцілення потребує розмови, деякі лише тиші. Минув час. Роза Петрівна змінила все у своїй оселі, наче хотіла стерти відбитки минулого, але не забути його. Стіни стали світлими, без жодних рамок зі старими обличчями, лише три картини, прості, спокійні, без гучних кольорів. На їхньому місці колись висіли фотографії. Світлана в дитинстві, чоловік, якого вже давно немає, і сама Роза, усміхнена, молодша, ніби з іншого життя.
Тепер дім дихав інакше, тиша тут не різала, а огортала. На кухні стояла нова чашка, подарунок від Льва Петровича, з написом «Для тих, хто вміє починати знову». Фінансові справи завершилися швидше, ніж вона очікувала. Лев Петрович особисто повідомив: «Розо Петрівно, Дмитро Остахов погодився на компенсацію. 2 мільйони рублів. Усе оформлено офіційно, кошти вже на рахунку». «Зрозуміло», – відповіла вона спокійно. «Нехай це буде останнє, що нас пов'язує». «Ви змінилися», – зауважив він, підписуючи документи. «Ні, Леве Петровичу, я просто перестала чекати, що хтось інший мене врятує». Він лише кивнув. Більше нічого не було сказано. Кожен із них розумів, що іноді мовчання красномовніше за прощання. Одного дня поштар залишив на порозі невеликий пакунок, загорнутий у щільний коричневий папір. Почерк на етикетці був знайомим, і руки Рози мимоволі здригнулися. Вона занесла пакунок до кухні, розгорнула обережно, шар за шаром, ніби відкривала щось живе. Усередині лежав в'язаний комплект для Емілії – кофтинка, шапочка і крихітні пінетки. Її власна робота, створена ще кілька років тому, коли вона мріяла, що внучка колись носитиме їх. На клаптику паперу, перев'язаному тонкою блакитною стрічкою, було написано: «Я не заслуговую на пробачення, але Емілія заслуговує знати, хто її бабуся». Я зрозуміла, що подарунок – це не нитка, а час. Якщо вона захоче, розкажи їй, хто ти. Світлана. Роза сиділа довго, тримаючи в'язане в руках. Вона не плакала, ніби всі сльози вже колись пролила. Її долоні торкалися ниток, і в цьому дотику було більше, ніж спогад. Це був зв'язок, який не розірвала навіть зрада. Вона акуратно склала речі, поклала їх у дерев'яну скриньку, де лежали її заповіт і нові фотографії оселі. Зачинила кришку, провела пальцем по поверхні і відчула спокій, що прийшов не від забуття, а від прийняття. Пізніше, коли день уже хилявся до вечора, задзвонив телефон. На екрані висвітилося знайоме ім'я – Марія Остахова, дружина брата Дмитра, її колишня родичка, яка ще мала сміливість іноді телефонувати. «Розо Петрівно», – голос Марії тремтів, – «Світлана в лікарні, нервовий зрив. Я подумала, що ви повинні знати». Довга пауза. Роза сиділа, притиснувши слухавку до вуха, і дивилася в одну точку. «Дякую, Маріє», – промовила нарешті. «Але я не можу повернутися туди, звідки мене вигнали. Я вже знайшла дорогу додому».
На тому кінці запанувала тиша. Потім коротке «розумію», і зв'язок урвався. Роза поклала телефон на стіл. Усе навколо залишалося нерухомим. Вона підвелася, дістала з полиці чай із ромашки, заварила, обережно налила у чашку і сіла за стіл. На відбитті у склі вона побачила жінку. Без гніву, без жалю, але з новою внутрішньою опорою. Обличчя просте, звичайне, зморшки м'яко лягали біля очей, як лінії пам'яті. Вона довго дивилася на своє відображення, поки думка не сформувалася сама собою. Так ось вона, жінка, що вижила не завдяки, а попри. Вона подумала про Емілію, дитину, яка ще не розуміє, які історії ховаються за дорослими обличчями. Можливо, колись дівчинка запитає, хто моя бабуся? Роза вже знала, що відповість. Я була матір'ю, була медсестрою, була забутою, але вижила. І навчилася, що любов, яку не бачать, не вмирає, вона просто змінює дім. Вона поставила чашку в мийку, пройшлася коридором, загасила світло в кімнатах. Усе в домі тепер було її, кожна річ, кожен подих, навіть тиша. Роза лягла на ліжко, вкрившись пледом, який колись в'язала для когось іншого, а тепер він належав лише їй. Очі заплющилися, і вперше за довгі роки вона не відчувала тягаря спогадів, лише рівновагу. За вікном Київ жив своїм життям, десь сміялися, десь сварилися, десь народжувалися нові історії. А всередині, у невеликій квартирі на околиці, душа Рози Морозової вперше відпочивала, ціла, спокійна, нарешті вдома.